Центральна площа міста Чернівців. Там пам'ятник Тарасу Шевченку. Міська рада. Так дерева, квіти, все як має бути. Дома старі. Туди вулиця Кобилянська.
Саме панська вулиця.
Панська вулиця. Така клумбочка. Там. Площа. Театр. Тут театральна площа. І тут на театральній площі алея зірок. Я зараз будемо показувати такі зірки. Як у формі. Як у Голлівуді. Ялиночки, театр і такі зірки на землі. Всіх видатних творчих людей. Тако зірків багато. До кінця і з тої сторони теж. Театр. Пам'ятник Ольги Кобилянської. Театр привезли людей на двохповерхному автіку, може з Румунії або з Молдови. Там такий автобус.
Квітки.
Квіточки коло театру. Такі гарні квіточки. Театр.
Людей багато.
Людей багато.
Заповнений зал.
Повний зал сюди набитком. На третьому поверсі нас сидять, на балконах.
Ми сьогодні маму в театр витягнули.
Такі сходи на третій поверх, коврами, поруччя навіть таке м'яке. Ми на третій поверх подивитися. Зняти відео. Театр з висоти. Вже перший дзвоник.
Ну, наверх.
Такий верх. Що він, золото і ще що там є.